Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя. Вирішила, що окрім якихось стандартних покупочок, влогів і розповідей про не дуже веселі історії, буду ділитись ще якимись своїми робочими творчими процесами. І саме зараз у мене там на фоні стоїть картина, над якою я працюю. Взагалі, зараз я майже не малюю традиційними матеріалами, тому що перейшла на малювання на планшеті і викладаю так само малювання на планшеті, бо це зручно, не потрібно купувати ніяких додаткових матеріалів, і планшет займає менше місця, ніж фарби. Та коли приходять цікаві замовлення, то мені хочеться над ними попрацювати. Та й взагалі я мало кому відмовляю, бо частіше за все приходять замовники з цікавими роботами, і мені цікаво попрацювати в різних стилях, ну і відволіктись від якоїсь рутинної роботи. Тим часом моя картина на фоні, яка все ще чекаю, коли я нарешті наважусь її намалювати і знайду час. Але робота на першому місці. Здалеку все виглядає непогано, але ось тут на картині і так по всій картині видно пікселі, тобто надрукована вона не дуже якісно. Ось цей куточок вже встигла замалювати. Це тільки перший шар, і таким чином треба намалювати всю картину, а потім вже поступово додавати об'єм та, можливо, якісь цікаві зробити розтушовки, плямки, це вже буде далі видно, а поки працюю над основою.
У вас, звісно, час пролетів швидше, ніж у мене, але я вже встигла зробити основу картини, зафарбувала всі пікселі. І це виглядає набагато простіше, ніж є насправді, тому що потрібно підібрати відповідні кольори, які, здавалось би, просто сірий колір, змішуєш чорний, білий і малюй собі спокійно. Але десь є більш холодні відтінки, десь теплі, і потрібно це все скомбінувати, підібрати і на правильних місцях замалювати. Тому на білому аркуші, на білому полотні малювати простіше. І там можна щось зімпровізувати. Тут вже задачка трішки складніша. І коли ти малюєш вже на подібній основі, в очах рябить, і тобі складно зрозуміти, де ти тільки що малювала, де не малювала, і доводиться придивлятись. Я вже відвикла від цього відчуття, як це взагалі малювати фарбами. І згадала, чому я вдома ніколи не малювала, а малювала в студії, тому що навколо все теж в фарбах. Це я вже з обличчя фарбу прибирала, але думка намалювати свою картину мене все одно не покидає. Зараз перейду до другого етапу, десь трішки додам світліших відтінків і плавних переходів, і потім буду додавати фарбу мастихіном. А вже завтра подивлюсь на картину свіжим поглядом і буду її допрацьовувати. Ну і палітра виглядає вже менш естетично, ніж на початку, так само, як і бруднющий пензлик. Тут можна подивитись, як виглядає картина вже з фарбою. Зараз вона досить матова, можливо, в кінці я її покрию ще глянцевим лаком, буде видно. Та вже немає роздрукованої основи і пікселів. Вітаю вас вже в наступному дні. А насправді не наступний, а вже декілька днів пройшло, тому що мені потрібно було чекати, поки підсохне перший шар картини, щоб можна було її сьогодні продовжувати. На фоні Нордік пішов кушати, але це влог, <laughs> живий формат, і тут таке може бути. Так от, щодо малювання. Сьогодні в планах замалювати бокові частини картини і додати об'єм на основну частину.
А, взагалі з олійними фарбами потрібно завжди чекати декілька днів для того, щоб кожен шар підсихав. І ось це займає досить багато часу. Мені здається, я не стільки малюю, скільки чекаю, поки все підсохне. Але олійні фарби мені подобаються в рази більше, тому що є можливість розтушувати якісь відтінки, тому що якраз із-за того, що фарба швидко не сохне. Акрил я не люблю, ну і виглядає він, як на мене, в порівнянні з олійними фарбами гірше. Тому, якщо я беру якісь замовлення, то малюю їх олійними фарбами. Хоча от в мене останнє замовлення фарбами було, мабуть, рік тому. Бо все ж таки я перейшла на малювання на планшеті, це зручно, і так я не прив'язана ні до якого конкретного місця, тому що замовники знаходяться буквально по всьому світу. Ну, перейдемо до роботи. Ось тут в порівнянні видно, як виглядає частина картини намальована і бокова частина, яка все ще в пікселях. Здається, що камера погано фокусується, але насправді це пікселі, які знаходяться на картині. І верхня частина зафарбована вже виглядає ось так. Це кардинально на малюнок не повпливає, але погодьтесь, що краще, щоб картина була з усіх боків гарною, а не тільки з центральної. Ну от, частину роботи виконала, а тепер знову треба чекати, поки ця частина підсохне, щоб перевернути картину на інший бік і замалювати вже її знизу. І так постійно. Трішки малюєш, потім великий проміжок часу чекаєш, поки підсохне, потім знову малюєш і так по колу. Як вам взагалі такий формат домашнього робочого влогу? Чи цікаво спостерігати за процесом малювання та загалом за моєю роботою, не тільки за шопінгом і розвагами? Можливо, ви хотіли б дізнатись більше моментів про те, як я знаходжу замовлення, замовників і взагалі як організований увесь процес творчої роботи на себе. Сьогодні, до речі, у мене вихідний, і, як бачите, мій вихідний проходить не дуже стандартно, а за роботою та більш робочими днями. Я вважаю саме роботу з учнями, коли в мене є більш чіткий графік. А от подібні замовлення я можу виконувати в будь-який період, коли більш-менш сонячно. Ну, а малювання на планшеті – це взагалі коли завгодно. Вночі навіть подобається більше малювати, тому що спокійно, ніхто не відволікає і можна зануритись повністю в робочий процес.
Частина цього влогу мала бути не тільки про роботу малювання, а ще частково про розпаковку моїх придбань на Чорну п'ятницю. Та їх не буде. Будуть просто два скріни того, що я купила. Це чайник і рушники. Це от те, що на сто відсотків залишається зі мною. А якийсь одяг, на жаль, поїхав назад в магазин, тому що не виправдав очікувань. Я хоч і фанатка шопінгу, особливо онлайн, та виступаю за те, щоб купувати тільки ті речі, які на сто відсотків пасують, подобаються і будуть у використанні, а не тому, що на них знижка і от зараз терміново їх потрібно купувати. Проте сьогодні ще поїду в торговельний центр і заберу свою посилку з Ойшо. Там нічого цікавого, просто базова білизна, яка і так потрібна була, але зі знижкою її купувати приємніше. Роботу остаточно на сьогодні завершено, тому відправлюсь зараз в торговельний центр. І окрім того, що мені потрібно забрати своє замовлення з Ойшо, так ще й повернути замовлення із Zara Home. Тут піжама, це, я не знаю, вже, мабуть, третя або навіть четверта піжама, яку я намагаюся собі замовити в Зарі, тому що, ну, дизайни виглядають шикарно, але по факту вони не виправдовують своїх очікувань, тому що розміри то замалі, то завеликі, то якість не дуже відповідає ціні, як і цього разу. Я зробила замовлення на Чорну п'ятницю зі знижкою, ціни були досить вигідні, та піжама, м'яко кажучи, не дуже, тому що я, я розуміла, що біла піжама, вона буде напівпрозорою. Та щоб настільки прозорою, ну це вже прям <laughs> занадто, не знаю, чи видно на відео, та вона просто як сіточка. Я коли її надягаю, то таке відчуття, наче я взагалі без одягу, і навіщо тоді така піжама? І з розмірами промах, але я заздалегідь замовила собі два розміри, менший і більший, і навіть той, який більший, він такий досить маленький. І ще з цікавого, чомусь в Zara Home і так само в звичайному магазині Zara не можна оформити замовлення, повернення, точніше, не можна оформити так, як це відбувається за стандартних умов. В Zara Home просто немає пункту повернення, там не можна перейти в наступне віконечко. Тому зараз поїду і в магазині буду робити повернення. А в звичайній Зарі немає безкоштовного повернення, тобто і за посилку, яка по вартості мала б пройти безкоштовно, потрібно було платити, і за повернення також додатково потрібно платити. Тому ось такі умови були на Чорну п'ятницю. Ось так, до речі, прозорість піжами помітна ще краще. Ну просто, я не знаю, як сіточка. Дуже тоненька, видно всі бірки, ну і тіло повністю теж все видно. Тому сто відсотків їде назад в магазин.
Торговельний центр вже встигли прикрасити гірляндами та різдвяним декором, а мені вдалося отримати посилку з Ойшо та повернути Зару. А далі ми відправились в один з моїх найулюбленіших та найестетичніших закладів Кракова. До речі, треба якось розповісти про мої улюблені місця тут. Буду завершувати свій влог та перед цим нагадаю вам про те, щоб ви не забували ставити лайки та залишати коментарі під відео, якщо вам, звісно, подобається подібний контент. Побачимось в наступних відео!